ATACMS по Брянской области использовался неоднократно. Это, конечно, сигнал о том, что, ну, они хотят эскалацию.
Запад хоче ескалації. Так на перші удари по Росії атакамсами відреагував так званий міністр закордонних справ так званої Росії Сергій Лавров. Він, як і поголівно абсолютно всі російські чиновники та пропагандисти, які сьогодні коментують цю чудову тему, радять всьому світу почитати буклет. Буклет, який в Росії називають «Доктрини ядерного сдерживания». От із цим папірцем Путін уже більше двох місяців тягається. Він мав би зупинити Захід від скасування заборони на удари вглиб Росії, але не спрацювало. І от що тепер каже Лавров.
Путин об этом многократно говорил. И он предупреждал о том, как будет меняться наша позиция, если вот эта вот дальнобойность, о которой они сейчас рассуждают, до трёхсот километров будет одобрена. А по сути дела это не одобрение для того, чтобы Украина использовала дальнобойные ракеты, а это просто объявление, что мы теперь будем бить до трёхсот километров. Я не буду на эту тему гадать. У нас сегодня основы ядерной доктрины официально опубликованы, там все подтверждено, уже теперь законодательно закреплено то, что президент месяц с небольшим озвучивал на, публично. И я надеюсь, что там будут эту, эту доктрину читать. И не так, как они читают устав ООН, усматривая там только то, что им нужно, а доктрину во всей ее полноте и взаимосвязанности.
Читайте доктрину, кажуть вони. Ми, звісно, почитали цю так звану доктрину. Я вам докладно розкажу, що там змінилося. Поговоримо про те, чому Путін, в принципі, почав говорити про неї два з половиною місяці тому. І всі думали, що він вже її тоді змінив, а виявляється, змінив він її лише зараз. Пам'ятаєте, ми всерйоз нічого ще не міняли, а от тепер уже всерйоз поміняли. Словом, справжній спектакль. Причому справжня, ну, така от вистава, як окрема реакція Росії, так це окрема історія, окрема п'єса, так і загалом я би сказав, що це така велика вистава, а, яку влаштували росіяни саме в контексті атакамсів і ударів по Росії. Бо це не перша і, можливо, не остання червона лінія, яку вони намалювали, яку е, ми всі разом із колективним Заходом спаплюжили. Але загалом е, ця, ця вистава, цей от, е, по-русски спектакль, е, дуже точне слово, м- власне, не лише Росія несе за нього відповідальність, але і Джо Байден. Він також несе дотичну відповідальність за е, этот спектакль навколо ударів вглиб Росії. Ну і, звісно, пряму відповідальність несе за затягування із рішенням. Загалом, от просто поставте себе на місце людини, яка говорить про це кожен день. Ну, наприклад, на моє місце. Як правильно назвати те, що зробив Джо Байден? Це називається скасування заборони на удари певним типом тактичних ракет західного виробництва по території Росії на відстань від вісімдесяти шести до трьохсот кілометрів. Ну, це ж кілометрова конструкція. Скільки уточнень. Спробуйте це виговорити, спробуйте це ще усвідомити перед тим, як виговориш. Це все настільки заплутано, настільки насправді дріб'язково, що з точки зору Росії, що з точки зору Заходу, що, можливо, навіть ми забагато уваги цьому всьому приділяємо. Хоча конкретно сьогодні я хочу зупинитись на цьому детально. Ця заборона, я до чого? Заборона сама по собі була абсурдною по своїй суті. І е, цю заборону, я нагадаю, встановив американський уряд для України і для самих себе. Ну, тепер, власне, як я і обіцяв, про те, що нібито змінилося, що, власне, передбачає оновлена доктрина. Так званий президент Росії Владимир Путін підписав указ про затвердження основ державної політики Російської Федерації в галузі ядерного стримування. Документ опубліковано на порталі так званої правової інформації. От ключове, ця оновлена, так би мовити, доктрина передбачає, що підставою для завдання ядерного удару по якійсь країні з боку Росії може стати нібито агресія проти Росії та її союзників з боку будь-якої неядерної держави, натякають на Україну, за підтримки ядерної держави, натякають на США, а також масована повітряна атака неядерними засобами, зокрема безпілотниками.
Ядерні залякування від Російської Федерації продовжуються. В попередній годині я вам вже розповідав, що Путін підписав указ, відповідний вже цей указ є на офіційній, офіційному сайті диктатора Російської Федерації про те, що тепер вони зможуть використовувати ядерні удари, якщо Україна, це простими словами, так, Україна застосовуватиме безпілотники і масовані безпілотні удари безпілотниками по території Російської Федерації. І як наслідок почала вже демонструвати, що начебто в Росії будують такі собі куби М, це захист від хвиль ядерних ударів. Це нова, новий виток, можна сказати так, від Росії, нові червоні лінії, тому що якось попередні червоні лінії, які переходилися, не змотивували Путіна використовувати ядерне озброєння. Я маю на увазі, так, це захід в Курську область, відповідно, і використання там західного озброєння. Бо ж, знову ж таки, нагадаю, після того, як стало відомо, що Україна таки зможе використовувати західне озброєння, далекобійну зброю по території Російської Федерації. Про це багато хто каже, в тому числі і Борель, і президент Франції Макрон. Вийшли з заявою, такі як Захарова і Пєсков, сказали, що це буде новий виток ескалації, і на це Росія буде, звісно ж, відповідати. Ну і раніше Путін змінив ядерну доктрину. Якщо не ядерна держава, мається на увазі Україна, атакуватиме Росію за підтримки ядерної держави, це наші партнери, такі як Франція, Сполучені Штати Америки, Великобританія, і відповідно вони матимуть е, законне своє, по своїх законах право використовувати ядерне озброєння. Але нагадаю вам, що в Курській області вже використовувалися і танки «Леопард», і «Абрамси», і «Челенджери», і «Хаймерси». От буквально в ніч на дев'ятнадцяте листопада було влучання по скупченню ворога «Хаймерсом». Це все є західне озброєння. Тому ті червоні лінії, які знову ж таки поверх попередніх промалювали в Кремлі, вони вже були давним-давно перейдені. Чому цього не враховують, до речі, в Кремлі? Більше того, про це говорив Путін в вересні, коли вже місяць як тривала операція Сил оборони на Курському напрямку.
Брянщину накрило, накрило їхній склад логістичний. Що ви можете сказати? Чи є у вас якась інформація? Тому що офіційно поки що підтверджень немає. Чи дійсно ось ми поцілили вперше саме далекобійною зброєю, наданою ем, Америкою?
Судячи по тому, що можна було отримати інформацію неофіційно з різних джерел, більше все ж це відбулося, чим ні. Але в застосування проходить в відповідних умовах, коли наші партнери, в першу чергу американці, які надали нам цю зброю, особливо не хочуть офіційно показувати, що це відбулося, і так би в закритому режимі доводять до росіян відносно того, що заходження цієї військової структури північно-корейської порядка одинадцяти-дванадцяти тисяч, це невірний шлях, крок. І, значить, в зв'язку з цим реакція саме така – надання нам дозволу щодо застосування. Однак, якщо мати на увазі, що ATACMS попередньо застосовували старими боєголовками, касетними, а вони призначені в першу чергу для знищення і поразки легкоброньованої техніки, ну, наприклад, як було раніше і успішно, і ефективно літальних апаратів, гелікоптерів і інших на аеродромах, а також скупчення живої сили найбільш ефективно. Що стосується складу, то, скоріше всього, тут треба, щоб мало місце застосування фугасної, ну, і різних варіантів бойової частини. Оскільки відбулося, по інформації, там після цього ще по різним оцінкам вісім-дванадцять підривів після застосування цієї ракети, то дуже похоже, що Це була фугасна, це говорить про те, може говорити про те, що і нову бойову частину з цими атакамсами теж отримала українська сторона. Тому, а це з точки зору воєнної, нам дуже потрібно, зрозуміло, щоб бити по їх складам, щоб зменшувати потенціал їх наявності боєприпасів, ракетного озброєння, тому що зрозуміло, що у них більше якби цей потенціал, а нам треба його вирівнювати по основним видам, і тому таке застосування має ціллю. Але, на мій погляд, ще більш значуще має якби глобальна е, подія таким чином. Тобто, як ми знаємо, що, скоріше всього, надали дозволи по ATACMS американці, але поки ще на Курщину, і зняли заборону, дозвіл ми отримали по застосуванню від британців Storm Shadow і е, від французів Скальп. І саме там, от в цих ракетах, бойова частина якби із, із двох складових. Перша проникає, підриваючись заси, за, захист руйнує споруди, наприклад, де знаходяться боєприпаси, а друга підривається внутрі і забезпечує там детонацію і знищення. Тобто вона в першу чергу для цього у ATACMS, ну, ми вже з вами проаналізували. Так чи інакше, це знакова подія, і це наслідки того, що якби пожвавилися всі обставини на глобальному рівні, пов'язані з введенням війни цієї в Україні і найближчих перспектив, в тому числі і можливих переговорів щодо зупинення ведення бойових дій.
Якщо говорити про радіус дії цієї американської далекобійної зброї, це орієнтовно там до трьохсот кілометрів. Радіус ураження, наскільки він дійсно допоможе, скажімо так, змінити якось кардинально, можливо, хід бойових дій, тому що ми розуміємо, що росіяни, напевно, що готувалися до того, що цей дозвіл можуть надати, і е, логічно було б, що вони там свою, свої ці склади передвинули тріх, трішки далі, ніж може дістати, відповідно, е, така далекобійна зброя. Що вам відомо? От е, наскільки ми можемо серйозно вражати зараз їхні склади в тих межах доступності, е, які зараз є?
Питання не треба зводити, на мій погляд, тільки для складів. А є ще аеродроми, ну і багато що, скупчення ворога, відповідно, штаби їх, шляхи логістичні і таке інше. Тобто можливості розширились. Тут треба з термінологією розібратися. Американці з їх подачі називаються далекобійна зброя, але є градація світова, тобто ракети малої дальності, там до п'ятисот кілометрів, малої дальності, а не далекобійні.
Але щоб так підняти якби градус оцінки того, що надається, говориться про далекобійне. Як би не називалось, нам важливо, що ми отримуємо нові спроможності на триста кілометрів. Але пам'ятаємо заяви міністра оборони, діючого поки що Остіна, генерала, який говорив, що з часом вони вже дев'яносто відсотків росіяни передислокували свої літальні апарати з аеродрому в радіусі триста кілометрів, а потім уже і всі сто відсотків якби передислокували. І тому сенс, значить, надання дозволу, щоб і передачі цього озброєння на триста кілометрів відпадає. Но динамічно розвивається ситуація, бачите, вони вже не згадують про такі підходи, що вони не давали можливість саме американці росіянам, значить, передислокувати необхідно все за триста кілометрів. І коли вони не встигали, росіяни, то американці ще надавали їм час, щоб це вони зробили, і таким чином забезпечилась контрольована ескалація. І вони, американці, дозабезпечили до того, що в цю війну зайшла іще одна держава, Північна Корея, причому держава з ядерною зброєю. В зв'язку з цим, що от така колізія і в такі з'явились, в такі вони зайшли ситуації, то ну, напрашувався цей підхід, і все ж була зняті ці заборони, але локально поки що на Курщину. Вот, і Путін глобально, опять-таки, вивчає ситуацію, чи вводити і коли саме вводити на цю північно-корейську структуру. Самі росіяни вивчають підходи, пов'язані з тим, чи от в такому вигляді, це така потужна, мабуть, дивізія чи дві бригади північнокорейці, але вони не, не хочуть в такому вигляді, це найбільш ефективно було б застосувати, а е, передають по підрозділам, можливо, по батальйонам, в частині, в бригади, полки Російської Федерації, щоб було більш під контролем, мабуть, ну і треба розібратися з початком застосування. Але так чи інакше, бачите, активно вони вже знаходяться в Курській області, наскільки могли там адаптувались до умов ведення саме такого типу війни, яка у нас зараз відбувається, але остаточне рішення ну, не приймається, ми це не бачимо. І якби от застосування зброї, це був такого далекобійний, як вони називають, був такий запобіжник того, щоб затри-, утримувати росіян з північними корейцями від того, щоб заводити ці підрозділи, їх частини, ну, безпосередньо в ведення бойових дій. Тобто, на мій погляд, тут треба оцінку розділяти на суто воєнну, а також воєнно-політичну і стратегічну, про яку ми з вами говорили.
Давайте поговоримо про цю ядерну доктрину, яку затвердив Путін, і там йдеться про те, що участь ядерної держави разом з неядерною, допомога і так далі Росією розцінюється як безпосередній напад на її територію. З огляду на затвердження цієї ядерної доктрини, на що реально здатна Росія і чи це суто, знаєте, така, скажімо так, заспокоєння росіян, що от у нас є цей документ і ми можемо вдарити в будь-який момент, чи реально Путін здатен там використати ядерну зброю, якщо говорити про те, що ракета «Сармат» не запустилася, під яку готувалася ця ядерна доктрина, а відповідно бити по бити на близьку відстань в Путіна також, наскільки я розумію, там технічно складно досить саме ядерку застосувати. От з технічної точки зору, наскільки це можливо, реально і на що здатен російський диктатор?
З технічної точки зору це не питання. У них є набор ядерної зброї, який можна зробити на різній відстані, різні потужності і таке інше. Питання не в технічному. Я погоджуюсь з вами, що це робиться зміни, щоб показати своєму глибинному народу, наскільки вони потужні, і як би не страдав цей народ, значить, є великі цілі великої Росії, і треба їх дотримуватися. Це пропагандистський підхід, він дійсно працює. Але більше, на мій погляд, і це теж не технічне, навіть не, не суто воєнне, а воєнно-політичне, це тиск на наших союзників, ну, на нас в першу чергу, і наших союзників відносно того, що міжнародним законодавством вони не керуються, вони керуються своїм розробленим, і воно розроблене таким чином, що під будь-які обставини, які складаються на фронті, в будь-який момент можна застосувати свою зброю і пояснити. Таким чином, що в рамках свого законодавства. Одна, якщо тобі протидіє ядерна держава, знині ядерна і все таке інше, то це казуїстика саме для того і зроблено, щоб себе таким чином поводити. І тут питання, наскільки дійсно по суті вони готові їх, ну і Путін хоче таким чином застосувати. Одне питання, коли в двадцять, кінці двадцять другого року були проблеми, тобто їх вибили з Київщини, їх вибили з Харківщини, Херсонська операція, і тоді дійсно задумався, щоб показати щось таке, щоб зупинили дії Сил оборони України з цього приводу. Зараз ситуація, на жаль, інша, тобто вони вже другий рік проводять свою стратегічну наступальну операцію в цих умовах конвенційні, як вони погоджуються, війни, тобто не з застосуванням ядерної зброї.
Вони досягають повільно, але досягають своїх цілей. Тобто вони просуваються вперед, захоплюють наші землі і на землях людей частково. І тому в таких умовах переходити до застосування маловирогідно. Тому що, ще раз підкреслюю, він має відповідні засоби, має війська, які просуваються і ну, не так швидко, як йому хотілося, і не так багато, як теж йому хотілося, але все рівно це виконує. Але коли виникає питання, що цьому такому просуванню щось можна за, ну, зупиняти в цьому, в реалізації таких планів, то треба, значить, видумувати чи знаходити якісь інші рычаги тиску, що він і робить. Тобто він хоче пов'язати з тим, що якщо ATACMS застосують, чи Storm Shadow, чи інші, тоді буде відповідати. Хоча це, як кажуть, з ног на голову. Тому що вони в першу чергу порушили якби якийсь там баланс, який Салліван там намагався тримати, і завели е, ці корейські війська, фактично підготовили, але ще в повній мірі не ввели їх в бойові дії. І вже саме реакція на це з боку тих же американців була те, що на, зняти нам заборону застосовувати той ATACMS. От. Тому йде така глобальна гра, крім суто воєнної, в якій кожна сторона робить наступний крок і аналізується, яким чином відреагує ну, ворог опонент.
Загалом давайте від самого початку проаналізуємо безпосередньо реакцію самого Кремля вусами, чи то пак вустами Піскова. А ось як Пєсков е, обігрував рішення із Вашингтона спершу. Він е, ще до ударів по Росії лопотів про новий виток напряженности і провокацію. Так само, пам'ятаєте, як Путін свого часу назвав Курську операцію всього лише провокацією київського режиму. Ну от тепер у день ударів уже заспівав Пєсков по-іншому. Давайте послухаємо безпосередньо як.
Ви знаєте, відповідні доручення від президента були дані заздалегідь. Сам президент заявляв, що підготовка цих змін вже на завершальній стадії. Оновлені основи опубліковані своєчасно.
Ну і додає, власне, Пєсков, а ви можете самі ознайомитися із параграфами, але в цілому там йдеться про те, що Росія залишає за собою право застосувати ядерну зброю в разі агресії з застосуванням чогось там. Ну, а якщо бути точним, я вимушений цитувати це повністю, з застосуванням звичайної зброї проти Росії або навіть проти Білорусі. Зброї, яка створює критичну загрозу суверенітету або територіальній цілісності Росії або Білорусі. Агресія проти Росії з боку будь-якої неядерної держави за участі або підтримки ядерної розглядається як спільний напад. Каже, вот такая обновленная доктрина, читайте.
Ну і, знову ж таки, досі загадка. Вони її оновили до ударів, а потім уже опублікували. Чи вони все-таки е, вирішили вже зранку в такий спосіб відповідати на ці удари? В мене таке враження, що росіяни або самі дуже сильно заплуталися у своїх лякалках і у своїх е, ядерних шантажах, у своїй відповіді. Або ж є ще один варіант. Вони намагаються усіх заплутати, весь світ, а створити, ну, таку собі бульбашку, щоб всі тільки про це й говорили, і в такий спосіб, щоб зростала напруга. От російська відповідь, російська відповідь, поговоріть іще про російську відповідь. Але, судячи з усього, ми не побачимо ніякої російської, жодної російської відповіді, окрім як словесної. Тому що зазвичай гебісти так і роблять, коли вони більше нічого не планують робити. Вони намагаються створити інформаційний тиск, якщо в них немає реальної можливості створювати силовий тиск, ну, наприклад, на фронті, або, ну, наприклад, по тилах Заходу ядерною зброєю. Загалом же Медведєв багато про це говорив, написав аж через дві доби після того, як все сталося, я маю на увазі від моменту публікації в New York Times, яку ми навіщось два дні тому, якраз за півтора дні до ударів, про яку ми дізналися. Ну і, власне, через півдоби після цих ударів, після ударів по Брянській області, ми почули, ну, таку свого роду інформаційну відрижку від Медведєва. Отам уже дійсно щось вимальовується зрозуміле. А він, звісно, як і всі інші, теж почав підсовувати всім цей буклет е, про нібито ядерне здержування е, со сторони Росії, пропонувати його читати. Ну і от все-таки його реакція, е, мабуть, особливо підкреслює таку шизоїдність і безпомічність росіян після рішення Байдена, тому що уже після удару атакамсів по Росії Медведєв назвав рішення про удари вглиб Росії непідтвердженими.
Про непідтверджене рішення щодо ударів у глиб Росії і затверджене президентом Росії рішення щодо ядерної політики Росії. Після того, як пил, піднятий західними газетами, трохи осів, очевидно, що, незважаючи на явний пропагандистський задум публікацій, те, що відбувається, може мати вельми серйозні наслідки. Перше, не настільки важливо, хто і коли ухвалив рішення про використання тактичних балістичних і крилатих ракет великої дальності країн НАТО вглиб території Росії, тим паче, що спроби їхнього застосування щодо нашої країни вже були. Друге, не настільки важливо, скільки їх у противника сьогодні, як і те, що їх застосування, на думку наших ворогів, має мати не тільки військовий, а й інформаційний ефект. Третє, не настільки важливо, що ці ракети не зможуть зробити істотного внеску у військові дії ворога.
Четверте. Не настільки важливо, що такими рішеннями нинішня адміністрація Сполучених Штатів Америки свідомо створює таку ескалацію конфлікту, з якою доведеться розбиратися вже команді Трампа. П'яте. Важливо одне – те, про що сказав глава Російської держави дванадцятого вересня. І як результат, сьогодні затверджено нову версію основ держполітики в галузі ядерного стримування.
Тобто Медведєв каже про те, що а, найважливіше це те, що вони затвердили, а, ну, те, що мало спрацювати як запобіжник, але не спрацювало, а вони все одно взяли його і затвердили. Оце найважливіше. А от усі дії Сполучених Штатів і України значення не мають. Якось дивно, погодьтесь.
Використання ракет Альянсу в такий спосіб тепер можна кваліфікувати як напад країн блоку на Росію. У цьому разі виникає право завдати удару у відповідь зброєю масового ураження по Києву та основних об'єктах НАТО, де б вони не знаходилися. І це вже третя світова війна. Може, старий Байден і справді вирішив красиво піти з життя, забравши із собою значну частину людства.